Курсуватиме лише вранці та ввечері. Електротранспорт Вінниці змінює графік руху. Для економії електроенергії трамваї та тролейбуси їздитимуть із 5:30 до 9:30 ранку та ввечері із 17 до 20:30. Про це повідомили у цілодобовій варті. Відтак на основні маршрути вийшли додаткові муніципальні автобуси. Вінничани можуть також скористатись маршрутними таксі. У транспортній компанії просять із розумінням поставитись до тимчасових незручностей.
Зігрітися, зловити зв'язок, зарядити телефон та продовжувати працювати. У Вінниці запрацювали пункти незламності. Частину з них розмістили у міських бібліотеках. Одна з таких за першу добу роботи вже прийняла більше 10 людей.
Я бачу, що це люди працюючі, які прийшли виконувати якісь свої робочі функції у нас. І плюс ще діти, старшокласники, які вчаться онлайн.
Не можуть відкласти роботу на потім і ці люди. Працюють вони у юридичному центрі, тож постійно мають бути онлайн.
Працюємо, тепло, світло є, зв'язок є, тому дуже вдячні за такі можливості.
Раніше, кажуть, могли ловити мережу на вулиці. Тепер ж такі центри для них справжні рятівники.
Я думаю, що це надзвичайно важливо, особливо для приватного бізнесу, які не можуть забезпечити мінімальні офісні умови, і тому варто приходити просто, щоб хоча б якось підтримати нашу економіку.
Ті, хто прийшов чи просто погрітися, чи навчатися, чи працювати, переконані, такі пункти ще й можуть популяризувати книгозбірні.
Привід сходити до бібліотеки, відірватися від гаджета, як би це не звучало, прийти тут його залишити, зарядити і взяти літературу до рук.
Потурбувалися про запаси найнеобхіднішого і мешканці будинку, у якому розташована бібліотека. Своїми силами зібрали тривожні пакунки.
Мешканці цього будинку зібрали для своїх потреб от подовжувач, вони принесли гігієнічні якісь засоби, в даному випадку вата, стаканчики для питної води, термос, певні ліки, які вони вважали за потрібним, маски.
Загалом у місті працює 30 пунктів незламності в школах, бібліотеках та центрах підліткових клубів. І їхня кількість буде збільшуватися. Є у Вінниці і пункти незламності від ДСНС. На Космонавтів та Замостянській розгорнули великі намети. Всередині декілька лавок, столи, теплі ковдри, подовжувачі. Прийшов сюди зігрітися переселенець Харкова Дмитро.
Зараз, от, коли немає світла у гуртожитку, немає води, немає нічого тепла, от прийшли сюди грітися. Дуже круто, молодці. Ну, з дитиною гуляєш, прийшов погрітися, попити чай, там он якусь там солодощі якісь дають.
Ну, це круто.
Каже, радий, що у місті, яке його прихистило, є місця, де допомагають в критичній ситуації. Працюють пункти незламності 24/7.
Вінницькі волонтери передадуть пічки воїнам на передову. Акцію «Тепло від дому до окопу» започаткував Міжнародний координаційний гуманітарний хаб. До благодійної ініціативи вже долучились мешканці Вороновицької та Ямпільської громад. Жителі самотужки виготовили металеві пічки, а ямпільчани передадуть на фронт ще й скоби, цвяхи, лопати та сокири.
Президент Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет України на 2023 рік. У головному кошторисі закладено такі показники. Загальні видатки бюджету становитимуть понад 2,5 трильйони гривень. Доходи в половину менші. Тож закривати дефіцит Україна планує завдяки міжнародній фінансовій допомозі. Мінімальна зарплата в році прийдешньому не підніметься і становитиме 6700 гривень на місяць. Прожитковий мінімум для працездатних осіб – 2684 гривні. На безпеку та оборону виділятимуть понад 1 трильйон гривень, а це майже половина всього бюджету країни. На житлові субсидії спрямують майже 38 мільярдів гривень. Це дещо менше, ніж цього року. Курс валют закладено близько 42 гривень за долар.
Таланти Поділля. У Вінниці нагородили почесними грамотами та стипендіями молодь і педагогів. Зокрема, відзначили випускників ліцеїв, які отримали по 200 балів за результатами ЗНО одразу з трьох предметів, учнів Малої академії наук та їхніх наукових керівників.
Сьогоднішній день – це свято, тому що в цій залі зібралася наша талановита молодь. Ви майбутнє України, і без жодних сумнівів я скажу, що в нашої України велике і гарне майбутнє, коли в нас така чудова і талановита молодь, працелюбна, патріотична.
Крім того, нагородили переможців міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика і всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл». Не залишили поза увагою і педагогів, які підготували учасників до конкурсів.
Це підвищує наш дух такий для навчання, щоб і інші брали приклад, щоб далі також отримувати такі нагороди.
Це дуже приємно, адже якби заслуга того, що я в моїй праці. Я вважаю, що це дуже важливо, адже діти, ну, це майбутнє нашої країни, і вони заслуговують того, щоб їх поважали і нагороджували.
Дитяча преміум-косметика для новонароджених. Пакунки по догляду за малюками активно формують у Вінницькому міжрегіональному гуманітарному координаційному штабі. Їх як підтримку для новоспечених матусь видаватимуть по всій території області.
Це непростий військовий час, кожна людина потребує допомоги, а особливо молода мама, яка щойно народила і дала найкраще, що може бути на землі, це життя дитині. Тому в рамках співпраці нашого міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та французької фірми косметики Мустела по догляду за дітьми ми вирішили сформувати такий пакунок по догляду за дитиною і надати безпосередньо молодим матусям Вінниці, Вінницької області.
В асортименті все, що рекомендують неонатологи та педіатри по догляду за ніжною шкірою крихіток. Загалом більше десятка позицій для очищення волосся та шкіри голови, пом'якшувальна пінка, вітамінізований захисний крем під підгузки, а також зволожувальна крем-емульсія.
Тут є два види лосьйонів, є шампунь дитячий, є мило на основі меду, є олійка. Олійка класна, оливкова. Є засіб для догляду за шкірою.
Надійшов цінний вантаж до Вінниці із Франції. Маючи плече підтримки закордонних партнерів у різних країнах світу та патріотичну основу тут, засновникам міжрегіонального гумштабу вдається зосереджувати свою діяльність на основних напрямках роботи. А це допомога жителям громади, вимушеним переселенцям, військовим та їхнім родинам, а також сприяння розвитку економіки.
Ця допомога розповсюджується, як правило, через координаторів гуманітарного штабу, а це депутати обласної ради, це голови наших територіальних громад. Сам штаб заснований був в квітні, вже фактично зразу після початку війни, і координаторами є Володимир Гройсман, голова обласної ради В'ячеслав Соколовий і міський голова Сергій Моргунов. Штаб працює в різних напрямках. За цей час більше ніж 1500 тонн різної гуманітарної допомоги було направлено і в громади нашої області, і в інші міста, які були деокуповані або знаходилися на лінії фронту.
В умовах сьогодення придбати такий набір малюку не всі родини в змозі. Тож такий прояв піклування від гумштабу буде дуже доречним.
Чудово розуміємо, що це матеріальна допомога, але я як жінка, яка теж не так давно стала мамою, я розумію, наскільки жінці ось в такій вразливій ситуації потрібна підтримка і турбота. І вираз ось цієї турботи саме в такому дуже милому форматі, мені здається, навіть я впевнена, що вона буде дуже приємна.
Завдяки згуртованій роботі волонтерів гумштабу вдалося досить швидко сформувати понад 1000 пакунків. Серед почесних місій цього дня було і нагородження голови правління фонду громади «Подільська громада» Олени Данілової. За вірність почесній місії волонтера, патріотизм, щоденну працю заради перемоги від Вінницької міської ради отримала подяку та книгу «Вінниця. Історія іншого часу».
Нам дуже пощастило з громадою, бо у нас реально люди вміють гуртуватися. І ми це бачили і під час ковіду, і зараз під час війни. Ну, Вінниця має бути прикладом для багатьох, і у нас дуже багато роботи. Ми відколи приїхали з Балаклії, то просто. Я не знаю, хто там має працювати. І це майже на всіх деокупованих територіях. Тому треба сюди людей, нехай переймають досвід, їдуть туди і працюють.
У Вінниці буде ще один шпиталь. Нове відділення паліативної допомоги планують створити в приміщенні реорганізованого медзакладу на проспекті Коцюбинського. Передбачається, що в палатах зможуть розмістити від 30 до 60 ліжкомісць. Така можливість з'явилась завдяки реорганізації Вінницького міського пологового будинку номер 2. Питання надання паліативної допомоги наразі стоїть гостро, адже у місті людьми із невиліковними недугами або тими, які потребують стороннього догляду під час лікування, опікується лише спеціалізоване відділення у клінічній лікарні номер 3. Попередньо за реалізацію проєкту візьмуться у 2023 році.
Затишок та тепло. Жителі Вінницької багатоповерхівки навели лад у своєму укритті. Нове ОСББ взяло участь у програмі «Укриття для життя» та заручилось підтримкою.
Нам дали 10 тисяч, на що ми купили краску, вогнегасник, бутиль, лавки.
Після цього мешканці будинку згуртувались і розпочали косметичний ремонт сховища.
Навіть цілий тиждень ми тут как бы приводили до ладу. Вот. І оцей результат ви бачите зараз.
До старту робіт укриття було захаращеним.
Не було лампочок тут, було темно. Запах був важкий дуже.
На початку війни невеличке сховище вмістило в собі біля 50 людей.
Тут і ночували з дітьми. Да. Несмотря на те, що воно було захаращено, то тому що було страшно, і как бы, люди все одно сюди збігалися.
Пані Ольга запевняє, в укритті наразі є все, що вкрай необхідно для комфортного перебування.
Вентиляція в нас є, і місця для того, щоб можна було пересидіти. Є в нас світло, можна тут і навіть той самий чай, каву попити. Ось, є аптечка, в якій є ліки, які, ну, якщо комусь стане зле, можна з нею скористатися.
Місцеві кажуть, відразу зрозуміли, їхня безпека і комфорт у їхніх же руках.
Для мене ця робота була не в тягар. Я знала, що це робиш не тільки для себе, а для всіх.
В перші 3 місяці війни мешканці дому знаходились в приміщенні майже постійно.
І за кошти Програми «Укриття для життя». Це, ну, ми реалізували свою таку необхідність для будинку, тому що ми більш поставили вже лампочок, змогли вже побілити його, тому що це все кошти, які необхідні були нам.
До укриття з квартир поприносили різні речі, в кого які були.
Це основне, що тут вже і чисто, і освітлено, ну, затишок. То, що людям зараз необхідно, щоб себе відчувати трошки захищеним.
В планах ще багато роботи, але вже зараз сховище успішно справляється із своїм призначенням.
Ой, мамо, як тяжко без долі.
В стінах галереї атмосфера туги за тими, хто поліг внаслідок терору радянської влади. Тут відкрили виставку «Марія», присвячену жертвам Голодомору 1932-1933 років. Біля світлин вже збираються перші відвідувачі.
Цікавий погляд на цю трагедію українського народу. І я генеалог і досліджую родоводи, і працюю з цією темою досить часто. На відміну від багатьох людей, які там не знають про нього або згадують тільки в роковини, ми з цим працюємо майже щодня.
Звичайно, великий біль за минуле українського народу. Геноцид як відбувався тоді, так і відбувається зараз. І, в принципі, цю тему потрібно висвітлювати, аби в майбутньому запобігти цьому.
На зв'язку авторка експозиції Леся Марущак, канадська художниця українського походження. Її творчість спрямована на дослідження національної пам'яті та ідентичності.
Мої дослідження минулого та нитки, що зв'язують його із сучасністю, привели мене до Марії, свідка Голодомору, яка сьогодні на 99-му році життя проживає в Канаді. Марія служила натхненням для цієї інсталяції.
Інсталяцію вже побачила світова спільнота. Нині ж виставка у Вінниці відкриває всеукраїнський тур.
Я особливо вдячна, що виставка Марії знов почалась в Україні і своєрідним способом матиме можливість передати історію новим поколінням українців, які, може, ніколи ніщо не чули про Голодомор, або, можливо, чули щось про цей період в своїй історії, але лише поверхово.
В основі виставки історія пані Марії, уродженки Вінниччини. Кураторка проекту Ліна Марія Шлапак розповідає, як познайомилась з видатною канадською мисткинею.
Наша співпраця з нею почалась 2 роки тому, коли відкривалась Марія в музеї Голодомору в Києві. Я робила для неї візуальну ідентику, ну, як дизайнерка. Ми там познайомилися, і потім проєкт «Марія» поїхав в тур Україною, і я якби супроводжувала як дизайнерка кожну виставку в кожному місті.
Ідея показати інсталяцію у Вінниці з'явилась на початку війни.
Остання виставка була в Харкові, якраз перед війною. Ну і вона, власне, закрилась через війну. І вийшло так, що там змінилась команда, і Леся мені каже: якщо ти в Вінниці, давай привеземо до тебе в Вінницю.
Виставка містить фотографії, інсталяції та відеороботи. Проект активно підтримали на рівні міста.
Вінницька міська рада, безпосередньо департамент культури долучились до безпосередньо організації розміщення виставки, плюс інформаційне висвітлення. І я хочу вельми подякувати департаменту комунікації з громадськістю міської ради про те, що всебічно висвітлюється виставка, про те, що вона буде певний час знаходитись у Вінниці.
Вінничани можуть відвідати експозицію до 24 січня наступного року.